Бачиш, там навіть там для великих мотоциклів. Це траса для великих мотоциклів. Куди ми.
А що? Квадроцикл може там повернутися?
Ну так. Да, бачиш, як ти добре. Добре кумекаєш.
Да.
Ну ось. І там ми квадрик залишили на рівному. Прийшли подивитись трасу, де справжні чоловіки дають жару. Ну да, з дітьми сюди навіть на великому байку це не іграшки. Ну, траса так нічого тут. Baby. А ми просто, Андрюха, ти не там звернув трішки. Ми пішли в паланку, в горку. <laughs> Розвертаємося. Бачиш, бачиш. Ще одна дорожка тут сюди.
Маленько.
Стежечки такі. Оп, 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 оп. Да, туди ні, розвертаємо. Що, Андрюшка, запускаємо ракету і їдь помаленько перший, там нас будеш причепити.
Да.
Це навіть тут небезпечніший такий участочок, але тут є така рівнина. А там далі. Молодець, молодець. Що, парні? <laughs> Ну, не дурай. О, повні колготи драйву, да? І енергії. Давай. Гравчупінджер, показуй дорогу нам. Ниряємо одним колесом сюди. Ось так от. Це той випадок, коли тато за няню. Банзай, baby. Не бійтесь, тут небезпеки далеко, там багато метрів.
А що це таке? А що таке? Это Що таке?
Андрюшка звернув, він на драйві їхав перший. І на драйві пішов стежкою вверх, йому хотілося вже. Він набрав розгінчик там. <laughs> Але я думаю, поїдемо, покажу трасу у нас, де тут кросачки відриваються.
Що таке?
І місцевість. Давай подальше повернемо.
Дерева. Два, ой, три.
Нічого. Накатиком спустимо.
Боже, даймо. Не знаю, хто це.
Ось тут направо.
Ось тут.
А він пішов туди. Андрюха накатом. Двохтактні не любить довго на холостих, він ще то глохне. Ну, бензопіл, мотокос. Вони такі. Це виїзд в село. Глуши, Ванюха, я йду. Андрюхові запустим. Мопед. Глуши. Глуши, Ванечку, заглуши. А, Андрюха вже запустив сам, диви. О, байкерюга. Ти куди?
Мене аж мандраж ловить, я так дивлюся, йому в 10 років треба 250-ку брати. Жартую, жартую. Але, блін, контролює пацан добряче так. А він присік цю тему, що є місцевість, що він двома колесами нас наказує. І все. Їдемо ще однією стежкою. Поїхали. Полем, полем, гаєм, гаєм.